Знайти місце для свого авто у середмісті столиці в розпал робочого дня – місія справді нездійсненна. І часто вона перетворюється на справжній квест. Усе і завжди забите. За винятком невеличких острівців на парковках, на яких постійно відпочивають помаранчеві конуси. Однак не встигнете ви поставити там своє авто, як вам одразу натякнуть – забирайся геть, і навіть можуть вдатися до погроз. Мовляв, це приватна парковка і належить вона тільки нам. Утім, насправді скористатися цим місцем має право будь-хто за законом. Тож, хто краде в киян їхні парковки та як відстояти громадське елітне місце?
Всі не по правилам припарковані. Подивіться, весь ряд не по правилам припаркований.
Проблема парковки у центрі Києва. Нічого нового. Проте, якщо ви не знали, від вас незаконно приховують не один десяток паркомісць. Зустрічали на дорозі такі от фішки. Так бронюють місця великі цабе, які вважають себе важливішими за інших водіїв. Цікаво, а що буде, якщо на таке козирне місце припаркується звичайне авто? Майже весь центр міста полонили конуси, і знайти вільне місце для свого автомобіля практично неможливо. Ми кілька днів вистежували заклади, які не гребують забирати собі частину дороги або тротуару для парковки віп-клієнтів чи керівництва, і вирішили на собі перевірити, як вони реагують на небажаних гостів. Здебільшого охоронці до нас навіть не виходили, а хтось по-людськи просив прибрати машину, розуміючи, що такі бар'єри поза законом.
Дождитесь.
Ну,
Просто машина грузится, руками не разводим, стоянка запрещена, это тоже.
Але досі є й такі, хто ладен був зубами вигризати незаконно захоплені ділянки на дорозі.
Сейчас наше начальство поставит свои машины, вот наша фирма, ребята.
ну, ваше начальство, если приедет вовремя, оно успевает занять место.
Ну подождите, вы, вы же видели заграждение, вы же видели заграждение.
Как обычные... Но это же незаконно, вы же понимаете?
Что значит незаконно? Все законно.
Установка этих заграждений законна?
Конечно.
Намагаємось пояснити, у пункті п'ятнадцятому правил дорожнього руху чітко прописано, так робити не можна.
Незаконно. На проїжджій частині встановлення предметів, які перешкоджають проїзду або паркування транспортних засобів, за винятком оформлення Д Т П, виконання дорожніх робіт. Тут Д Т П чи дорожні роботи зараз ведуться?
Я смотрю, вам доказать ничего не буду.
Певно, сподіваючись, що ми більше злякаємося адміністратора, ніж охоронця, до нас виходить оця привітна пані.
А кто вы такие вообще?
Никто. Люди обычные. Что, нельзя здесь припарковаться?
Нельзя здесь парковаться.
Почему?
Потому что нельзя.
Ну что значит потому что нельзя? Это не причина.
Ну, потому что это наши парковочные места.
Ну как это ваши парковочные места? Документы на эти парковочные места у вас есть?
Ну, мы ни о чем говорим с вами.
Поліція з такими нахабами бореться, проте тільки після виклику громадян.
Бачимо того паркувальника, якому надали наказ це робити. Е, Перевіряємо документи. Якщо паркувальник, ну, перевалює всю провину на свого керівництва, визиває керівництво і складаємо адміністративні матеріали на керівництво за порушення правил дорожнього руху. Е, Звичайно, що ці е, конуси ці вилучаються.
Проте є й ті, хто не бояться ні бога, ні чорта. Від простих сварок вони переходять до прямих погроз псування вашого майна. Тож запам'ятайте, якщо ви бачите такі ось загороджені місця, вони в дозволеному для паркування місці, і ви хочете залишити там своє авто. Для цього немає жодних перешкод.